До нас на продаж заїжджає офіційний Volkswagen CADDY. Автомобіль цей куплявся в салоні в Україні, обслуговувався переважно на офіціалі. Має 1,6 дизельний двигун, п'ятиступенева механічна коробка передач, 209 тисяч пробігу і 2017 рік. Оригінальний пасажир, сріблястий гарний колір. І зараз пройдемось по його комплектації, по його стану. Встановлені LED-лампочки. Автомобіль у нас на ковпаках, на 16-х, здається, колесах. Так, йдемо дивитися його по салону. По салону зауважень нема, в принципі, нормальна собі робоча машина. Руль в цілком достойному стані. Два передніх склопідіймачі, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Що там, 209 тисяч пробігу, має кондиціонер, має магнітолу, вихід AUX, має датчик тиску в колесах, п'ятиступенева механічна коробка передач. Ну і в принципі так коротенько тут більше і нема про що розказувати. По кузову його ніхто не полірував, бачимо, є такі малесенькі десь подряпинки, але це все споліровується. Позаду вигляд має просто чудовий. У нас тут ляда. Звичайно, величезне багажне відділення, сідушки ці можна легенько за шнурок дьорнути і взагалі зняти і вийняти з автомобіля, і буде великий багажний простір. Різні гачочки, крючочки, сіточки, органайзери і так далі. Хороша машина на всі випадки. Здвижна дверка одна. Сидіння тут позаду також без зауважень. Працює, заводиться. Автомобіль також без зауважень. Ось така зимова гума на ньому стоїть. Є такий мінус, нема десь цієї кришечки. Зараз пройдемось, поміряємо його товщиноміром. 112, 112, 120, 120. Тут є підфарбування. Ця сторона косметику робили. 106 тут без зауважень. 112, 130. Тут також низ крила є подвійний окрас. Так. Ну і ще ось ця дверка також якась косметика робилась. В цілому хороший автомобіль. Ціна його на сьогоднішній день 12 400 доларів, але актуальну ціну завжди уточнюйте на нашому сайті autocarsuman cars. Заїжджайте, оглядайте.